Мир вам, браття і сестри, іноді Всесвітньо-Броварське телебачення веде трансляцію не лише зі Всесвіту, але навіть із богоспасаємого міста Бровари. І от поки ми йшли до цього БТРа, який за, за, за моєю спиною, два об'єкти Славко і БТР, е, оце Славко, так, а ото... От, ото БТР. Тут важливо не переплутати, я ось зараз плутаю. Да, так от поки ми йшли сюди, то побачили, що не дивлячись на те, що броварчани, як і решта українців, дуже люблять плакати і розповідати про те, як їм погано живеться, і як антинародний режим їх мучає, то життя тут процвітає. По перше, хороша погода. Зверніть увагу, по друге освітні скільки вже канадських, значить, багато канадських дерев. Мінімум один БТР, а там далі є на задньому плані, десь там ви звідси не бачите, але ми бачимо, стоїть танк Т-34 Да, і купа Дуже багато колясок в цьому парку. Де стоїть БТР, тому що по-перше, броварчанки народжують активно, розмножуються, плачуть і розмножуються, да, да. плачуть про скрутності життя да, і розмножуються. Да. Причому всі такі дор дорогі коляски я скажу, да, я скажу і мимовлята да. дорогі у мене не, такої дешеві. не було у моєї дитини да. такої коляски, і гуляють не було. навколо бронетранспортера, тому що привчають дітей. Вони розуміють, чим їм доведеться да. зіткнутися і чим вони будуть займатися в подальшому. Да. Коротше кажучи, все добре, де людей так да, немало. Немало людей, це вже нагадує захід під деревами сидять. Ну погодь, ми не будемо це. зараз стикати в морду да. людям цим телефоном і, і питати їхні літа. враження. Я б сказав, що це індійське лето, в чистому вигляді з тої кількості дивіться, які кольори. Це ні, ні Я... виславко не відвертає, не відвертатись тут. Хай вони Це таке індійське лето, і повернемося, значить, до через оці всіх прекрасних дітей, які їздять цих колясках, Років через 18 чекають оці БТРи. Я думаю, що за 18 років нічого не зміниться, і оцих БТРів ми не позбудемося. Хочу, на, на жаль, ні, да Ще хочу сказати, що я завжди мріяв вести розділ про зброю, в якомусь жіночому журналі або в жіночій програмі телевізійні. Оце сьогодні спробую. От що нашим жінкам слід знати за БТР? От коли наше радянське війська прекрасно пам'ятаю, хотіло війти в Афганістан, то це входження запізнилося мінімум на півроку, тільки тому, що в 5 п'ятій гвардійській мотострілковій дивізії не було БТРів в мотострілкових полках. Мотострілкові полки Дмитре, були на зілах. 130-х. Ви розумієте, що це десь там на Заході були БТРи. В Туркестані ніяких БТРів не було. І то вирішили, що треба по базах хранення забрати 100 БТРів і вайті. Збирали їх спочатку 50, потім ще збирали їх до грудня. 79 року нарешті на дивізію знайшли БТРи. Вся дивізія пересіла на БТРи, погнали на цих БТРах на Герат. а ззаду ви не повірите, на причепах хлопкоуборочних везли боєкомплект до граду. Бо вже тоді старі вороженці, такі як Ігор Чечкань, він зараз живе в Броварах, прекрасна людина. Справжній зброї... Це оружі... да, справжні зброї, цей справжній зброя старого покоління, він знав, що гради це перше, що нам знадобиться в Афганістані совкам. І вони їх на цих хоробковборочних причепах везли. Так ось. 100% Пер... треба було вбити багато мирного населення. Десь мільйона три все-таки поклали. Ну, та, ну Хто їх ну, рахував? Але швидко потім виявилося, що ось БТР-70, це гібрид перероблений, це теж, мабуть, 70-ка перероблена, порізана. Ну, ви ж знаєте, чим різниця, що в 70-ки отут люк... Почекайте, почекайте. В 70-ки люк отут... Так, почекайте, слухайте. Давайте. Роз'єдналися, в 70 10 десятний люк отут, а в 80-ки, десь на тому борту, так, да, ідемте, гляньмо mm -hmm. на той борт, в 80 10 десантний люк отут. А це наш гібрид нашого річного. десантний десантів мав би бути тут восьмидесятків радянських, а це гібрид нашого героїчного оборонпрому. Ви бачите, що це не збивна техніка. І що швидко? О, до речі, бачите, от коляска біля БТР. Так, да, ну так коляска, яка слухайте, так угу. от. БТР це все, що нас чекає. Так от були сімідесятки. Що я можу сказати за власне пансирування? Швидко. От лоб, ідемте там туди, до нього нашої. От лобу його, верх, середина, низ. бачите, він було 9,79 броньової сталі. Борти були, значить, 7, верх і низ 7,7 борти. І дніще було 5 мм, в корма було 5,7 Дуже швидко, ну, значить, башта теж скажу, була... де від... да, я не відвертаюся, Башта була 6 мм. Давайте відійдемось. Башта була 6 мм. Дуже швидко виявилося. Вас ніхто не чує. Дуже швидко виявилося, що оце все. Пробивається гвинтівочною кулею, що Маузер і іранським чеським Маузером, що Лєнфільдом, що кулею гвинтівочною пробивається. Знаєте, давайте ми десь статично станемо. Що, що гвинтівочна куля бронебійна, а на коротке навіть із таким сталевим сердечником незаколеним пробиває. Під під вдалим кутом згорі, якщо вниз пробивається. Ну що начальник служби вороження Чичкань мітнувся зразу по базах раніше? розумієте, що тоді в Афганістані не було волонтери, були тільки моджахедів. Що в радянській армії волонтерів не було, треба було ламітися на бази храніння. Він виломився на бази храніння, значить, з цього з Герата. І в каже, що ні, що нам каже, що 50 заікранів, він був розумна людина, в зброя. Ну, всі фахівці знали, що можна ікранірувати борта. Каже, що нам за 50 батерів, то краще зробити тисячу нових, погнати їх, в бой, там їх переб'ють. Справа в тому, що батер це ж не бойовий слон. Він не має підходити на віста штикового удару. Розумієте, він мав мав теоретично він мав привозити на поле бою, висаджувати, і тому він мав захищати тільки від уламків гарматних. Але ж умови змінилися. Зробили БТР-80. Я вам скажу чесно, що бронювання так само лишилося 10, лоб зробили 10, борта зробили 7, 9, корму зробили 7, башту зробили сім. Наскільки це йому допомогло? Я скажу, допомогло як мертвому припарка. І от так, в такому вигляді ці героїчні БТР потрапили в Збройні Сили України. Українські, оці українські двигуни, вісімдесятки, так само вони на цих корпусах. Всі бтр 3 для нашого героїчного Таїланду. Вони всі або на старих корпусах, значить, але ви розумієте, що розбудова. Української індустрії озброєнь дійшла до того рівня, що старих корпусів уже не вистачило, і треба робити нові корпуси. Ну для цього є такий Лозовський ковальсько-механічний завод це дуже велике виробництво. І в теорії корпуса можна кліпати. Там навіть є обладнання для перекидання. Оцей, оцей корпус оце обладнання може перекинути за один раз, вхопити mm -hmm. і перекинути, як в битві трансформерів, Ну щоб ви розуміли. Але в чому проблема? Що сталь? Розумієте, що от все це треба з броньового ліста робити. Ну, ви знаєте, що з 30-х років, з доби репресії бронівовий ліс це Маріуполь, як ви здогадуєтеся. Ну, за... А зараз проблема в тому, що треба десь брати броньовий ліс. Я не знаю, що вони брали Вахмет. От Дмитро, це у мене запитаєте. І тут виникло питання. Єдина, давайте відверто, єдина країна, треба звернутися на зовнішній ринок. Ну, де знайшли якусь броньову сталь, я вас зараз порадую, значить. Купити. Ось я буду згадувати. Значить, у нас є два сорти броневої сталі, значить, з такою панцирною, якою використовують. Значить, от. Аж без. Це як звучить. Пан панцирна криця. Так, да, да, панцирна криця, це сильно. Да. Так оця, ось, значить, HB 500 мод, значить, вона нібито бельгійська. Але вона бельгійська тільки тому, що майже юридична адреса десь вона була. А вона з Новоліпецького заводу, як ви розумієте. Новоліпецький як. Це Московія. Да. Ну а так я ж кажу, наш єдиний партнер, наш єдиний брат у цій війні з сепаратистами це Російська Федерація. Вона нам продає благенькі двигуни, благенький лис. Може за дорого, може, неякісно, але вона. Не з нами торгувати, вона нас в цій війні підтримує. І тут, от, Дмитре, не все так просто. Давайте спостимо. От якщо ми прямо на Москвинів на БТРах, це ясно, ми, ми добрі, вони погані, вони наші вороги, ми їх треба чавити огнем і кольосами. А якщо вони нам продають броневий лист для БТРів, як з цим бути? Це добре чи погано? Це традиційно. Так, я б це сказав традиційно, би. Що добре. Іще, коли, коли воювали чечени, то кожна куля випущена в москальського солдата, так. була перед тим куплена в москальського так. прапорщика. Тобто безумовно, що шевергі... А це у москавського гендіректора купила. Новорогі зрештою і кияни в 15 столітті да. а, продавали да. стріли татарам, да. які потім ці стріли От. випускали по цих да. самих киянах. От щоб ви любі жінки розуміли, що це не так просто, і навіть я скажу та фірма, яка купує його, мабуть, в Житомір юридична адреса, я сумніваюся, що вона українська. Це якийсь московський філя бо жити ж якось треба. Москви навколо mm. але. Далі питання: я про ускладню все таки філософ. А якщо в цьому листі нема нікелю? І це за це, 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 це формальними знаками, це не панцирний лист, це значить зрада, правильно? Аллилуйя. І так мислить наша героїчна прокуратура, мабуть. Але вона мислить геть інакше. Я вам поясню. Вони кажуть, вони пробували цю сталь HB 500 мод, значить, я вам поясню, що таке панцирна сталь разу за хімію. На любі речі. Є такі речовини, ви знаєте, є шляхетні добавки. Власне, лігіруючі добавки беруть, значить, вуглицю, як правило, значить, от міжнародна кваліфікація, якби ми в Піцбургу, десь Пенсельвейн за АІСім шукали броневу сталь, правильно. А ті 500 міль, ну зараз я за класифікацію. В ній би мало бути 0,2,032% вуглецю, 3,5% нікелю, 1,6% хрому, 0,2,037% молібдену. Правильно? Це вони з цього свою бронетехніку колись лупили, і вули, що виходив, непогана в'язка. Чому про тебе нікель, щоб броня була в'язка. Розумієте? Значить, російська сталь, яку, значить. Нам продають, слава Богу, знову Новоліпіска для шитомерського заводу. Зараз з Києва не гребують. Значить, 0,26 вуглецю, 1,9% відсотків хрому, три відсотків молібдену. Молібдену там йо, йок, нікелю йок. Ну ще скажу, що це котельна сталь. Я скажу, да, її можна закалять, вона буде по 500 до бріделю, до 50 порок калиться. але це сталь для трущихся поверхностей, для шахту, ну, не знаю, для кар'єрів, для шахт. Це індустріальна сталь, це відверто сказати, не вас сталь. Але ж розумієте, що міхрютки і своїм таку сталь ставлять, і москвини використовують таку сталь. Ви думаєте, що армата з кращої сталі зварена? Там теж нема нікелю, тікільні стоїть. зрозумієте? Тому не можна називати зрадою, що москвини нам продають пансивний ліст? Ні, нікель ліс? ні, ні, можна продати агресивному да, блоку НАТО. Так, да, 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 не забудьте, що через відсутність Нікеля просто наша боротьба завершилася 8 травня 45-го року. Якби був Нікін, то от до сих пір би били з під балатоном. Повірте мені, так от. В чому проблема? Не можна вважати, що Москвалі зраджують, тому що вони і своїм продають броневий ліс без цього, без нікеля. І що ми в них купаємо, купуємо ліс без нікеля, це теж не зрада. Зрада, як мислить наша прокуратура. А як мислить наша прокуратура? Зараз, поки що, ми не дані попередні. Ви ж знаєте, що спочатку для... Житомирського танкового заводу використовували цей ліст. Це така є хоробра фірма, я вам зараз її назову. Зараз знайду Альфа-техноімпар з юридичною адресою Житомирі. Ці хоробрі люди проривають блокаду і везуть полувагонами, вони її везуть, значить, не, не, не через стіну, Яценюка, а прямо залізницею в полувагонах везуть нам з Новоліпецька цей откатаний ліст. І зараз наш київський завод вирішив танк веде корпуси робити БТР-3, їх теж купувати оцю сталь аж 500 мод. Правильно, без нікеля. Це героїчно. Але тут на наша прокуратура каже: а що ви шукаєте сталь з содержанням нікеля? Бо наш київський завод, все таки там є якісь рештка знань, кажуть, що треба брати оцю АТІ 500 міл стіл, і буцім то навіть українську. Я ще не переконаний і головного я поки що не знаю, чи є в ній нікель. Бо якщо це по, по класифікації АІСІ АТ-500 міл стіль, то вона містить оці ж хва... Бачите, 3,5-4% половиною ніколи це панцирний лист. Це бреброніката, це сталь броньова. Але зараз їм дорікають, що вони нібито купили цю українську сталь. Я не знаю звідки ця українська сталь, може навіть купили вони через оцей лозовський механічно кузнечний, кузнечний завод. Може навіть у нашого власне не будемо казати кого в Маріуполі. Не будемо робити рекламу. Але питання, чого вони купили сталь з нікелю, бо іспити робилися на цій російській сталі новоліпицькі без содержання нікеля. І тут, власне, починають розпинати наш київський суд. Я кажу, що це добре, чи це погано, що їх розпинають. Але їх розпинають за те, що вони нібито взяли сталь з нікелем в українську, а не хочуть використовувати оцю псевдобельгійську, насправді московську сталь без нікеля. Тепер за головне, що все це мертвому припадки. От є такий хоробрий майор СП Бікюк, голова ресерч лабораторії Офде, що це таке, я не знаю, Крі, Еч МАШ АЕФОФ України. Я йому довіряю, не знаю хто таке. Це завж, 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 завжди довіряю довіряв українським майорам. На рівні майора людина не встигає скурвитися. Курвитися десь починає з підполковника. Майорам українським я сліпо довіряю. Так що цей хоробрий майор робив тести броневих листів 8 мм і 10 мм, Значить, він взяв восьмерку, значить, Армсталь 500, загартовано до 500 по бінелю, і вона не пробивається оцими кулями, звичайно, знаєте, Калашниковськими, Пековськими, стальним сердечником, але не закаленим, не бронебійним. її не бере. Десятку, оцю от HB-500 російську, не бери бронебійна куля, власне, з ПК. Не бери із Калашникова. Але в чому проблема, Дмитре? Щось ми давно не стріляли з бронебійними кулями по БТР. Вам не здається, що оце от. Бронювання восьмерка і десятка, що з Нікелем, що без нікеля, уже ж інші засоби враження БТРів. На 100%. От вам не здається, що сама концепція БТР і сама концепція такої перевірки. Ти ми ви бачили модуль 3D. От я вам поясню, mm -hmm. що теж ні слон, гані бала, його не можна перевантажувати. Перші БТР були 11,5 тонн, 70-ка. БТР 80 став 13,5 тонн при тому що сірі 40 двіжку БТР-3 український став 16 з половиною тонн за счет цього бойового моделя ну і піднявся ще на півметра висоту ну це ж не слон Ганібала Ну, з другого боку, ви ж самі казали, що засоби доставки піхоти мають бути важко броньовані. Ну я так, да, ну так хай роблять у синічному шасі на, шосі, на із танку. Я не готовий зараз вести в жіночому журналі дискусію. Я кажу про те, що може вже БТР застарів, може вже пора щось. Я розумію, або ви визнаєте, що ми в крайньому знаходимося положенні, що це 44-й рік, як для Німеччини, що ми будемо латати будь-яким залізом БТР, будь-які шасі збирати на будь-яких колесах з будь-якими двигунами, тому що йдеться власне за. Треба і щось подати брига за виживання Дмитре. Так от, давайте якось не все так просто. Ясно, що потрібні нові вже нова бронетехніка. Скільки, але ж ви знаєте, що цей хоробрий Чичкань, Ігор, він зараз проварчане, на жаль, я не можу тут побачити, десь з дружиною гуляє, дай Бог здоров'я ще. Але ж він 79-го року до першого треба екранірувати цей храбрий начальник артворужені ї гвардійської матеріалкової дивізії, який був єсть чоловік. Mm -hmm. Розумієте? Наш герой скромний український він 79-го року б'ється за те, щоб кранірувати бронетехніку. Ну крім того, зараз уже в моді протикумулятивні грати. Там і все таке інші не знаю наскільки вони допомагають, але принаймні, їх ні ну просто ставлять. що гвинтівочна куля далеко вже не головне ми ж не в Афганістані, слава mm -hmm. Богу. Ми ж не б'ємося з, з хоробрим донбальським населенням. Б'ємося з московським військом. Відверто сказати. Давайте скажемо чесно: ніяких шахтарів там нема. Ніяких шахтарів там немає. І стріляють часто не справді не зі стрілецької зброї. Широко використовуються ну, і, птуси, і із, із снайперських винтівків великих калібрів. Між іншим, ні, ну це таке. Так і птуси ж використовуються слухайте, Тут треба одне щоб нашій прокуратурі звинувачувати київський завод або навпаки, нам його звинувачувати витягувати. Треба дані по враженню. Те, що я пам'ятаю по грозному, далеко вже стрілецьке зброя не основний засіб враження батареїв. Уже є, слава Богу, є чим є гранатомети, є птурси великій кількості, є дійсно великокаліберна зброя, кулемети, гвинтівки, снайперські. Є вже чим пробивати, уже досить уже 8-10 міліметрів цей броньовий ліст. Я знаю, що і солдати взагалі Богу. бояться БТР. Він так. справді з нього неможливо евакуюватися, нормально, з нього неможливо нормально десантуватися. Тобто саморобним способом різають двері. Зліва велике для того, щоб з нього можна було вистрибувати. Тобто, багато це справді дуже сильно застаріла техніка. Ну але поки тут ваша позиція прокуратури. От чого вона розпинає наш завод? прокуратура зав... теж застаріла? Да? Алілуя. все це тому? Да. Ну може дійсно так. Ну що якщо нам вдасться, ми зробимо сьогодні ще одну передачу. Застаріла техніка, застаріла прокуратура, і в... зробимо передачу про війні зброєрів між собою. Да. Лишається тільки всесвітньо-поверське телебачення. Да. От воно не застаріє ніколи. ніколи, тому завжди лишайтеся з нами. Амінь. Амінь.